Дотримання правил може врятувати людське життя. З настанням весни та літа ймовірність нещасних випадків на воді зростає. Щороку через необережність та недотримання правил безпеки річки й озера забирають не одне людське життя. Як вберегти себе та близьких від трагедії, дивіться у нашому сюжеті. Бурхлива течія та глибина – найзапекліші вороги природи для людей. Щороку через необережність та недотримання правил безпеки вода забирає не одне людське життя.
За статистикою, у 2024 році ми мали 24 випадки на водних об'єктах, які 19 з яких, на жаль, закінчилися трагічно. З них четверо дітей загиблих серед 19 осіб. У цьому 2025 році ми маємо вже 7 таких випадків, 6 з яких, на жаль, також закінчилися трагедією.
З настанням весни та літа кількість охочих провести час поблизу водойм зростає. Дорослі та діти все частіше прогулюються та відпочивають біля річок й озер, часом забуваючи про небезпеку, розповідають рятувальники.
Люди вибирають дуже часто відпочинок біля водойм і як в стані алкогольного сп'яніння. І, на жаль, не слідкують за малолітніми дітьми під час такого відпочинку. Тому буковинські рятувальники на початку купального сезону проводять масштабну інформаційну роз'яснювальну роботу і для мешканців громад, і для освітніх закладів, і для того, щоб навчити підростаюче покоління.
Аби прогулянка чи відпочинок поблизу річки були безпечними, потрібно дотримуватись основних правил безпеки.
Основне правило – це те, що коли ви відпочиваєте біля води, ви маєте відпочивати у визначених для цього місцях, де чергують рятувальники, де було проведено обстеження. Обов'язково не вживати алкогольних напоїв під час відпочинку, тому що під час вживання алкогольних напоїв людина втрачає контроль. Не дозволяти своїм підліткам, дітям, малолітнім особливо, відпочивати на воді без вас.
Якщо під час відпочинку людина пропала з вашого поля зору, не зволікайте і телефонуйте на спецлінію 101. ДСНСники наголошують, перед тим, як кинутись на допомогу потопаючому, переконайтесь у безпеці та власних силах.
Навіть якщо ви вправний плавець, навіть якщо ви впевнені у своїх силах і добре плаваєте, все одно бувають ситуації, коли ви, кинувшись на порятунок, самі можете постраждати. Чи вода буде занадто холодна, чи відстань буде занадто далекою від того місця, де з людиною трапилася надзвичайна ситуація. І мало того, що ви не допоможете, ви ще й самі постраждаєте. Тому найперше це викликайте рятувальників, а вже потім, якщо є така можливість, все-таки переконатися у власній безпеці і вже тоді надавати допомогу з порятунку людини, котра тоне.
Нагадаємо, нещодавно у руслі річки Прут рятувальники знайшли тіло 13-річної жительки села Чагор, а ввечері 5 травня на річці Прут виявили тіло чоловіка без ознак життя. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.